Приблизно за місяць в Сумах з'явиться новий шедевр стріт-арту. Аби не зіпсувати картини, брати участь в її створенні ми не будемо, але спробуємо все про неї дізнатись. Полотно розмірами п'ятнадцять на шість метрів художники почали розписувати. Єгор і Роман вже створили в нашому місті Мадонну на універмазі Київ, Герасима Кондратьєва біля міської податкової та горобців зі старими Сумами на Воскресенській. Тепер взялися за нову роботу.
Нужно десять процентов таланта и девяносто процентов труда. Внешняя картинка, если она радует, это всегда хорошо.
Директор банку, на фасаді якого й створюють картину, говорить, завжди пригнічувала обшарпана стіна біля роботи. Тому й прийшла ідея зробити приємний подарунок і собі, і містянам.
Еще раз повторюсь, для чего мы это. Будет картина, будет улица, вдалеке будет Эйфелева башня. Это будет э, старый Париж. Картина будет объемная, она будет заходить вот туда, за угол. В проекции, да, город тоже будет уходить э, вдаль, как бы.
Будет тоже.
Э, ну, то есть я считаю, что в наших силах э, и наша энергия, ну, поможет для того, чтобы сделать из такого захолустья, ну, что-то более-менее красивое для города.
На проєкті все дійсно виглядає вражаюче, і перші штрихи митців підтверджують унікальність майбутньої роботи. Найголовніше, ще одна похмура стіна стане яскравою плямою, яка буде ще однією фішкою нашого міста. Роман Філонов, Олександр Сокол. Новини С Т С.